Ну що ж, ремонт продовжується. Як бачите, сьогодні наші стіни попідсихали. Е, є такі місця, ось як, наприклад, ось цей, де ми з вами з'єднували гіпсокартон із стіною. Ось бачите, тут багато наложено шпакльовки, тому вона у нас не висохла. Ось тут у нас сиро, ось тут, як бачите. Потім ось там під верхом на стіні теж. Ну, це нічого страшного, це не заважатиме сьогоднішній нашій роботі. Як я вам і обіцяла, ми сьогодні будемо займатися верхами, низами і вуглами. А ще ми з вами займемося сьогодні ось цією стіною. Нам потрібно її перешпаклювати стартовою шпакльовкою повністю. Пояснюю чому. Дивіться, ось ці стіни у нас були шпакльовані на один раз. Ми просто на них позаробляли все, що нас не влаштовувало. І коли ми їх почистимо, занаждачимо, ми їх будемо шпаклювати. Хазяїва просять пошпаклювати під обої один раз. Тому оця стіна у нас, бачите, вона тільки поштукатурена. Ми ось позаробляли з вами те, що нас тут не влаштовувало. Ми ще підрівняємо верхи, низи і угли. І нам потрібно ще разочок її повністю всю перешпаклювати, щоб у нас вона стояла гарненька під шпакльовку. Тому що якщо ми її не перешпаклюємо, хоч тут будуть і меблі, хоч тут буде її цієї стіни практично не видно, але коли ми будемо клеїти обої і в нас буде пошпакльовано раз, це нам нічого не дасть. Це буде нерівно і некрасиво. Тому нам потрібно буде сьогодні її перешпаклювати. Коли ми її пошпаклюємо, у нас ми закриємо всі оці нерівності, які ось є у нас на штукатурці. Ви можете запитати, чому її не можна було пошпаклювати вчора. Пояснюю, тому що на цій стіні було дуже багато проблем. Ось там ми з вами зробили, ось тут ми з вами зробили, ось там зробили. І е, сьогодні воно у нас підсохло, воно у нас рівненьке стоїть. Ще сьогодні підрівняємо верхи, низи і повністю її зашпаклюємо. І вона у нас буде гарна, красива стіна. Сьогодні, в саму першу чергу, ми з вами займемося вуглами. Хоч у нас ремонт і косметичний, і хазяїва попросили не заморачуватися, але все рівно, коли ви заходите в кімнату, нам треба, щоб було у нас, як говориться зрительно, на українській мові це зорово, е, потрібно нам, щоб вугли у нас були рівненькі. Наскільки це можливо їх зробити.
Тому ось дивіться, ось є у нас оцей вугол, і нам треба вирівняти спочатку оцю стіну. І е, ось так ви дивитеся, і в нас вийде рівненький вугол. Ось цей вугол у нас теж, оцю стіну будемо рівняти з цієї сторони, тому що ви ось коли стоїте біля дверей, ви дивитеся, і в нас погляд падає на оцю стіну і на цей вугол, щоб у нас був рівненький. Ну, а там уже як вийде, тому що там труба, будемо старатися щось з нього зробити, наскільки це буде можливо. Я ось виставила свій рівень, і зараз дивіться, що у нас виходить, якщо вам видно. Бачите, який нерівний у нас вугол. І там унизу у нас сантиметрів на п'ять у нас, бачите, сходить доверху наш вугол. Ну, якби це був капітальний ремонт, ми б з вами це все виправляли, це все налажувалося, вирівнювалося, штукатурилося. А оскільки нам цього не потрібно, ми з вами будемо робити другим способом. В такому випадку, як у нас, що вугол дуже у нас нерівний, і з ним треба дуже багато роботи провести, щоб він у нас був рівний. Ми цього робити не будемо, а ми будемо робити вирівнювання другим способом. Будемо користуватися ось правилом і будемо користуватися олівцем. Що нам потрібно зробити? Ми з вами будемо рівняти зрительно наш вугол по цій стіні. Ми ось прикладаємо ось так правило і дивимося. Тут у нас потрібно повністю ось е, шпаклювати, під, е, робити вугол. І ось з цієї точки ми опускаємося вниз. Ось так. І дивимося, що нам повністю треба вирівнювати стіну по всьому вуглу. Ще один такий момент. Дивіться, цю стіну ми виміряли і ми знаємо, що нам її потрібно вирівнювати. Але ми не знаємо, скільки нам на цю стіну потрібно накладати шпаклівки, щоб він, вона була рівна. Дивіться, як нам це взнати. Берете правило ось цією стороною, ось так прикладаєте до оцієї стіни, ось так плотненько. З'єднуйте з тією точкою, яка нам потрібна, і ось так проводите олівцем.
Ось такий буде у нас рівень. І ми будемо з вами знати, як вирівнювати оцю і скільки стіну. І так розпочнемо. Я ось наколотила вже шпакльовку. Як це я роблю, є у мене в попередньому відео. Зайдіть і там все побачите. Я залишу ссылку під відео. І починаємо. І ще взяла ось такий, бачите, такого розміру шпатель. Ним буде набагато зручніше нам вирівнювати. Ось так накладаєте шпаклівку, ось так рівномірно по шпателю. Ось так прикладаєте до тої лінії, яку ми з вами накреслили, і ось так проводите. Ось так потрошечки вдавлюєте отак, щоб там у нас наша шпаклівка стала туди, куди вона нам потрібна йде. І ось так помаленьку ми з вами накладаємо вугол. Щас тут щось намішаю. Ось так наложили шпаклівки. Ось у нас, дивіться, є рівень наш, який ми з вами зробили. І ось так ложите кінчик сюди, кінчик сюди, дивитеся, що у нас. І ось так проводите. І в нас виходить рівненька така лінія. Дивіться, як гарно. Хочу вам показати, як це в мене вийшло. Ось бачите, ось так виходить рівненько у нас стіна. І так зараз я буду продовжувати йти вверх. Ось такий принцип такої роботи. Тому е, я вам показала, як це робиться, і зараз буду цим займатися. Вирівняю всі вугли, які мені потрібно. Бачите, вугли я вже підрівняла. Дивіться, як гарненько виходить рівно. Ось так. Тут.
Ось біля труби, дивіться, теж вийшло рівненько, гарно ось. І ось тут ось цей вугол, дивіться, рівний прирівний. Я хочу ось, дивіться, вам показати, берете правило і ставите, і ось так у нас це виходить рівненько, аж до самого низу. Ось так вирівнюєте вугли. Такий принцип вирівнювання. І що хочу показати, може комусь захочеться, і хтось захоче зробити ще рівніше, щоб зовсім було рівно і з цієї, і з цієї сторони, то я зараз покажу, як це можна зробити. По такому самому принципу. Дивіться, тут уже цю стіну ми з вами вирівняли, вона в нас рівненька. Що ми робимо далі? Беремо, вимірюємо цю стіну. Дивимося. Тут вона у нас практично рівна виходить. І ось так зводимо донизу. І ось ми бачимо, що у нас ось тут треба підтягнути. Тому беремо ми ось правило цією стороною, ось так прирівнюємо, ось так. І малюєте олівцем все, що у нас, ось, як бачите, різницю між стіною і цією стіною, яку ми з вами вирівняли. Ось, якщо вам видно, я ось, бачите, вже накреслила ось тут те, що треба ще трошечки підтягнути. І потім у нас вже буде ідеальний вугол. Ну, це в тому випадку, коли вам це потрібно. А можна залишити так, як і є. І це ви робите тільки тоді, коли підсохне ось ця стіна. Ось так. Я все-таки вирішила підрівняти ту стіну. І ось у нас вийшов такий ідеальний угол. Ось так ми з ним справились. А зараз ми з вами займемося низами. Дивіться, беремо ось так правило, підставляєте до стіни. І що ми бачимо? Що у нас ось тут отак йде у нас стіна дружить із правилом. Ви ось так підкреслюєте і ось так робите, де вам вже потрібно тут підложити. Ось тут у нас рівно-рівно, і аж тут у нас ось так. І ви так відмічаєте по всій стіні.
Тут у нас рівно, а тут ось у нас треба шпаклювати. Хочу вам ближче показати, які бувають ситуації. Ось бачите, там дружить стіна із правилом, а тут у нас, дивіться, скільки потрібно ось налажувати аж до того моменту. Чим я зараз і займуся. І так починаємо. Ось так я беру шпильку. І ось ці наші місця ми ось так підводимо. Ви ось так шпаклюєте і не бійтесь, що там буде багато. Якщо буде багато, зараз ми візьмемо правило і подивимося, що у нас там не влаштовує. Якщо лишнє, ми все заберемо звідси. Зараз я вам покажу, як це робиться. Беремо правило і дивимося, що ще треба налажувати. І тут ось ми наложили більше. І ось так прибираємо. І так продовжуємо вирівнювати. Дивіться, наложили ви ось сюди шпакльовки, скільки. І ось берете правило, приложили. І ось так всю шпакльовку, яка вам не потрібна, ось ви так правилом стягуєте. І ви бачите, що ось тут треба доложити. Зараз я ще раз перевірю. І в нас, бачите, виходить ось така рівна площина. Дивіться, бачите? Ось так рівняєте Низи під плінтуса. Ось така у нас має вийти стіна. Рівненька, така, як нам і потрібна. Зараз я ще ось тут підшпаклюю, що ми з вами зняли, щоб у нас було тут рівненько. І зараз все те, що нам не потрібно, ми зараз його приберемо. Все. Ось так вирівняєте низи. Ось на цій стіні я вже низ зробила. І ось він у мене такий зараз вже рівненький, бачите? Угол уже рівненький у нас стоїть. І зараз будемо дивитися, що в нас на цій стіні зверху. Берете правило, берете олівець. Ось так дивитеся, що у нас тут і де нам потрібно підлажувати. Ось тут у нас потрібно, ось тут у нас стіна не дружить. Далі якби наче рівно. І так проміряєте весь верх. І так, провірила я верх, намітила місця, на яких нам потрібно наносити шпаклівку. І зараз починаємо працювати. Принцип такий, як і на низах. Ну, я вам покажу, може комусь буде це цікаво і потрібно. Ви коли наносите шпаклівку, її не потрібно е, всю знімати, а ось так приложили, ось так трошечки шпатель подержали і ось так її нанесли, щоб шпаклівка у нас залишилася тут. Все, що у нас буде лишнє, ми все приберемо зараз.
Поки що достатньо. Беремо ось правило. І ось, бачите, все, що у нас ось лишнє на стіні, у нас все залишилося ось на правило. Зараз ми подивимося, де нам ще потрібно підшпаклювати. Ще потрошки ось в цьому місці потрібно нанести шпаклівку. Ось так це має у нас бути. Бачите, рівненько вийшло у нас під верхом. Продовжуємо далі. Ця вже стіна у нас готова. У нас верхи вже підтягнуті, угол у нас вже зроблений, і низи у нас теж вже рівненькі. Будемо продовжувати далі. І ще хочу вас трошечки попередити. Дивіться, коли ви пошпаклювали стіну, ні в якому разі не можна прискорювати висихання стін, не робити сквозняки і не ставити дуйчики. Тому що, якщо ви це зробите, у вас стіни можуть потріскатися, ось ця шпаклівка, і саме що хуже, вона у вас може просто-напросто від, відпасти. Тому цього робити не треба. Стіни мають висихати самі по собі. І так я вам сьогодні показала принцип роботи вирівнювання вуглів, верхів і низів. Тому користуйтесь моїми порадами. Якщо комусь це знадобиться, я буду дуже рада. На сьогодні в мене все. Роботи у мене ще тут багато, тому зустрінемося з вами завтра.